Стати диригентом оркестру Павло мріяв ще з сьомого класу. Сьогодні Павло Осінський є начальником та диригентом оркестру Житомирського військового інституту. Його сучасний погляд на духову музику не лише відшліфував майстерність оркестру, але й додав йому модерної форми та звучання.
Таких варіантів, як, наприклад, дефіле чи марш в русі. Це є військові традиції, є військово себе представити себе чудово, так як кажуть, марш в русі. Ми зараз відпрацьовуємо, наприклад, багато маршів, які вже більш на сучасну тему перекладаються, перекладені. І не тільки марші.
Чотири оркестри зустрілися на одній сцені, щоб показати глядачам можливості та діапазон духової музики. Зокрема, естрадно-духовий оркестр міського палацу культури нещодавно відзначив своє п'ятиріччя. За цей час оркестр має уже чималі досягнення. І своєю творчою роботою закликає – духова музика та оркестри потрібно зберегти.
Хочу сказати, що і військові оркестри вже скорочують. Ми не будемо мати сьогодні духову музику, якщо негайно не підняти це питання. Тому, безумовно, потрібно це ставити це питання на високих рівнях для того, щоб обов'язково зберегти духову музику, зберегти класику, зберегти людей військово-оркестрової служби.
Вечір проходив під назвою «Від духової музики до джазу». І такою джазовою родзинкою став виступ ансамблю «Крістал Діксі». Окрім того, що музичний вечір було присвячено Дню захисника вітчизни, приурочений він також був і пам'яті композитора Богдана Сапелюка, творця музичних маршів, які є основою будь-якого духового оркестру.
Не секрет, що духовий жанр в останні роки він дещо втрачає популярність, забиває його електронна музика, комп'ютеризація і, і, і все інше, але це, це жива музика, це хороші традиції, і духовий оркестр завжди свято.
Вечір виступу духових оркестрів залишив у глядачів позитивні враження. І директор філармонії пообіцяв, що зовсім скоро відбудеться іще один такий вечір, куди знову зберуть професіоналів та поціновувачів духової музики.
І через два місяці ми зберемо знову колективи, які бажають виступати в на, у нас в філармонії, і будемо те робити.